Розділ одинадцятий. О, коли б ви трохи потерпіли моє безумство! Та ви й так терпите мене, адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі. Бо як прийшов би хто і проповідував іншого Ісуса, якого ми не проповідували, або прийняв іншого Духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, яку ви не прийняли, то ви з радістю терпіли б. Думаю, що я нічим не менший від вищих апостолів, хоч я і простий у слові, але не в знанні, адже в усьому ми завжди були відкритими перед вами. Хіба я вчинив який гріх, коли принижував себе для того, аби ви були звеличені? Адже я даром благовістив вам Божу Євангелію. Від інших церков забрав я, приймаючи плату, щоб вам служити. А коли я прийшов до вас, то терпів нестатки, але нікому не був тягарем, бо мої нестатки поповнили брати, які прибули з Македонії. Я в усьому стримував себе, щоб не бути вам тягарем, і буду стримувати. Істина Христа є в мені, і цю похвалу не відніме в мене ніхто в країнах Ахаї. Чому? Тому що я не люблю вас? Те знає Бог. А що роблю, те й буду робити, аби тим, котрі шукають підстави здаватися такими, як ми, усунути підставу того, чим вони хваляться. Адже вони лжеапостоли, робітники лукаві, які видають себе за апостолів Христа. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Тому не є щось надзвичайне, коли і його слуги видають себе за служителів праведності. Їхній кінець буде з їхніми вчинками. Знову кажу, хай ніхто не вважає мене за божевільного, а коли ні, то прийміть мене хоча б як божевільного, щоб і я трохи похвалився. Те, що кажу з цього приводу похвали, не кажу, це від Господа, а наче в безумстві. Оскільки багато хто хвалиться тілом, то і я похвалюся, тому що, будучи мудрими, ви радо зносите безумних, адже ви терпите, коли вас хто поневолює, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто величається, коли хто б'є вас в обличчя. На сором кажу, що ми наче стали безсилими. Якщо хто наважується на щось, то кажу, це в безумстві, відважусь і я.
Вони юдеї, і я, вони ізраїльтяни, і я, вони нащадки Авраама, і я, вони слуги Христові, кажу як нерозумний, я більшою мірою. У труднощах більше, в ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, в небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді й спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то я хіба не палаю? Коли вже маю хвалитися, то буду хвалитися своєю неміччю. Бог і Отець Господа нашого Ісуса, який є благословенний навіки, знає, що не кажу неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб мене схопити, але мене через вікно спустили в кошику по стіні, і я вирвався з його рук.